Сьогодні ми маємо дві тисячі шістсот вісімдесят дев'ять вагітних в місті Харкові та по всій Харківській області. А на деокупованих територіях, на, за даними лікарів, акушерів, гінекологів, ми маємо сто сім жінок, які знаходяться, які вагітні, в тому числі вже в третьому триместрі сімдесят одна вагітна. Звичайно, всі жінки, які знаходяться на деокупованих територіях, потребують фа-, кваліфікованої допомоги фахівців, тому ми дуже вдячні Фонду народонаселення О О Н, представнику Хайме. Також ми дуже вдячні, а, представникам іспанського посольства, представникам ірландського посольства, норвежського за допомогу, яку вони нам надають, яка дуже потрібна сьогодні.
What I'd like to say really is that as uh, U N F P A, the U N Population Fund, we are extremely pleased with the cooperation with the Kharkiv in Kharkiv.
Від імені Фонду народонаселення хочу сказати, що нам дуже приємно працювати з Харківською областю. Наша допомога якраз зосереджена на материнству, дитинству і сексуальному репродуктивному здоров'ю.
We are particularly pleased with the fact that we've been able to contribute supplies of equipment.
І ми раді, що ми змогли допомогти це надати два автомобіля, таких як цей, один на перинатальний центр для надання допомоги, другий для Ізюму, і також великий роддом на колесах, який зараз в Балаклеї.
We have behind us uh, one mobile team, an ambulance that is fully equipped in order to provide uh, emergency obstetric care and uh, reproductive health services for women.
Основна програма, під яку вона зроблена, це програма здоров'я жінки. Додатково лікарі будуть виїздити різних спеціальностей. Ну, передбачається в першу чергу терапевтичний профіль. То це може бути кардіолог, це може бути ендокринолог, це може бути невропатолог. Іноді будуть просити, наприклад, педіатра туди підсадити. Ви ж знаєте, що зараз в районах області дуже багато є лікарень, які закриті, які не працюють, і райони, які тільки що деокуповані. Населенню потрібна допомога від нас. Оцим саме і будемо займатися.